Друзі, всім привіт! Хочу заміряти сьогодні витрату палива. Зараз ось така, 8,7. Пробіг 188 км у мене з останнього скидання. І зараз буду їхати в місто Горішні Плавні з Кременчука і в зворотньому напрямку на Кременчук. Десь приблизно біля 50 км я проїду. Скидаю на нолик. І все, будемо заміряти. Буду їхати зі швидкістю 90-100 і подивимося, яка буде витрата палива. Зараз їду по селу, швидкість 60 приблизно, 65. 2 км проїхав вже, зараз витрата 7,7. Виїхав на трасу, їду зі швидкістю приблизно 110, зараз 2,2 і 6 км проїхав. Запас ходу 200 км пише. Заїхав на мост, трошки швидкість зменшив, бо попереду машинки, немає як обігнати. Зараз витрата 7,3, 8,5 км проїхав. Заїхав в Горішні Плавні, майже 11 км пробігу і витрата 7,4. Швидкість десь буде 60-70 вже до кінця дороги. З допустимим максимально буду їхати. Проїхав 12,5 км, зараз 7,1 витрата, швидкість трошки зменшилася, бо попереду машини і нема куди гнати. Зараз, бачите, 7,0, потрошки падає. 16 км проїхав, зараз витрата 7,0. Трошечки впала. Зараз по місту зроблю пару точок, пару зупиночок і подивимося, яка буде витрата, трошки підросте ж, звичайно, яка буде витрата по місту. Так, ось перша зупиночка моя, навіть впав, бачите, показник 6,9. Ну, але я їхав по ровній прямій дорозі, ніде не зупинявся, то в принципі за чого така витрата. Ну, зараз одну-дві зупинки ще зроблю, ось бачите, 7 уже стою на місці. І подивимося вже буде, коли буду виїжджати, яка буде витрата. Так, ось під'їхав я додому. Зараз витрата 7,1, 20 км проїхав і запас ходу 184 км. Так, ось трошечки прогрів, 3-4 хвилинки, зараз 7,2, виїжджаю вже в Кременчуг. Трошки проїхались по місту, зараз я включив миттєвий розхід, бачите, як плаває. 60 км, 6,8, 6,4, 7,0, 5,7.
Зараз перемикну. І подивимося, скільки витрата зараз. <clears throat> 7,8. Це я прогрів, по місту поїздив, зупинку зробив. От, 25 кілометрів проїхали. Так, зараз 7,8, 27,5 кілометрів проїхали. Постараюся трошки швидше їхати, десь 80, там 120, не 60 в місті, а трошки швидше. Зараз 7,8. Ну, я думаю, буде десь 7,7, 7,6. А там подивимося, якщо не буду наступати, звичайно. Ну, було 7,7, трошечки понаступав, пару машин обігнав і вже 7,8. От, ну, їду 100, 110, 120 тільки що був на обгоні. Но швидко не буду, бо дощик іде. Ну, 34 кілометри, 35. Витрата 7,9, їду 100, 110. Тільки що обганяв опять і підросла зразу витрата. Так, і знов Кахновка. 36,4 проїхав, 7,7 витрата. Ну, їду 60. Залив п'ятого мустанга на 1100, 359 кілометрів запас ходу, 7,6 витрата палива. 40, 41,5 кілометр проїхали. Ну і зараз по Кременчугу 7,6. <clears throat> Світофори. Так, я проїхав, ось така витрата вийшла в мене цього разу. 40, ну я казав, 45 кілометрів, десь 50, 7,8. Це приблизно 60 траса, 40 місто. Ось такий процент. В принципі, для такого двигуна з такою потужністю це доволі таки непогано. Розумію, що витрати треба міряти від повного бака, <clears throat> але, ну, приблизно воно десь так і є.